Привіт ще раз, друзі. Я обіцяв е, розказати історію е, з попереднього відео про таких собі відьм в інтернету. Ось розкажу вам свою історію, як в мене сталося. Е, значить, е, ну, жи- жив я з жінкою, все було добре, але, е, ну, як всі ругалися, помирилися, але все нормально, це життя. Е, та ось якось е, на якусь блогершу вона натрапила і е, послухала. А та розказувала, що та ти вище вс- всіх. Я їй, їй кажу, це вище всіх м- маєш мати все, чоловік має е, кланятися тобі. А я їй кажу, та з чого ти взяла таке? Це як в державну лотерею виграти е, в случай один на мільярд. Ні, ця блогерша всім казала. Я кажу, так може мені до гадалки пойти, вона мені нагадає, що я сьогодні мільйон виграю, я себе накручу, піду і е, всі гроші програю. Що це за дурня? Але так сталося. І, е, значить, е, скільки я не казав, все не було користі з цього. Е, і далі що е, пішло, пішло ще далі, ще блогерші, ще розкази. Е, і після цього е, моє терпіння лопнуло, я їй сказав, або відписуйся від них, але вже було запі- запізно. Е, вона стала як зомбі. Е, Дивилася і каже, ти е, умні люди там, вона ліцензію має. Я колись говорю, а ну покажи мені. Вона показала, а там сидить їй двадцять три роки, а в неї стільки ліцензій, що е, за, ці, за ціле життя стільки не напрацюєш. Я кажу, і ти цьому віриш? Згодом е, одну з цих блогерш е, розоблачили. Вона оказала, що вона е, там проводила е, розіграші различні, айфони. Е, а виявилося, що вона в кредит має чотирьох е, вже дітей. Не знаю, скільки вона рожати <laughs> почала, але чотирьох дітей заложила там е, кільця зі, зі свадьби і купила айфон, щоб його розіграти. Ну це нормально? Це вже зовсім е, мозок не працює. Я кажу, ти бач, це така одна була. І вкрай е, у завершенню все завершилося. Розпався мій шлюб завдяки оцим відьмам в інтернету.
Так ось, е, ніколи не вірте цим, е, психолог, справжній психолог, якщо вже там до сімейного психолога треба, це треба йти тільки до ка-, е, ну, якщо вже там з жінкою проблеми, йти розбирати це, е, до справжнього. А те, що в інтернету, це все фігня, дурня, обман за підписників, за копійку, яку вони з цих підписників мають. М, Багато відео, е, я відео, е, бачив, е, із іншого приводу, але зараз не про це. Ось так ось. І, е, жін-, я не, не, не у якому разі не, е, не подумайте, не принижую жінок, не роблю вищими, не кажу, що там... Так, чоловік повинен поважати жінку, але і жінка повинна жити у реальності, а не у віртуальних псевдокабінетах псевдопсихологів. Будь їм пусто, цим псевдопсихологиням. Ось така історія. Так що бережіться цього, як вогня бережіться. І ніколи на це не ведіться. Як огня бережіться і ніколи на це не ведіться. Дякую. До побачення.